Насморк, нежить, болить голова, простуда. Для мене це не проблема, тому що в мене є швидка допомога. Це крем C B D двотисячного дозування від маркетплейсу LiveGood. Він діє моментально, за кілька секунд, максимум хвилину. Знімає будь-яку біль, будь-яку, не тільки зв'язану з простудою, і полегшує ваш стан. Але цей продукт не просто знеболює, він лікує, тому ваші хвороби до вас не повертаються. Що саме приємне? Приємне те, що, будучи учасником клубу, ви економите свої гроші. І приємне те, що я на вас не заробляю. Тому я з вами ділюся цією можливістю. Учасники клубу можуть купувати цей продукт за ціною вісімнадцять доларів. І це набагато дешевше, тому що балон великий і вам вистачить на дуже великий строк. Тож я з вами ділюся цим продуктом, який реально коштує дешево, реально діє швидко і реально допомагає вашому організму. Тож, будь ласка, запитуйте в мене, як можна його замовити в Україну.